На черговій п'ятдесят шостій сесії Світловодської міської ради депутати заслухали звіт начальника Світловодського Ем Ер Ве У Ем Ве Ес України у Кіровоградській області Дмитра Ткачонка про результати оперативно-службової діяльності за період дві тисячі тринадцятого року та першого кварталу дві тисячі чотирнадцятого року.
Протягом, протягом дві тисячі тринадцятого року оперативна службова діяльність служб та підрозділів міського відділу спрямовувалася на досягнення позитивних результатів оперативно-службової діяльності підрозділу, своєчасне та якісне реагування на заяви та повідомлення громадян, розкриття злочинів та профілактичну діяльність серед населення. Так, за дванадцять місяців минулого року зареєстровано вісім тисяч шістдесят вісім заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, що на одну тисячу чотириста чотирнадцять або на двадцять один відсоток більше аналогічного періоду минулого року. Протягом останніх років спостерігається постійна тенденція збільшення реєстрації повідомлень громадян, тобто самої кількості таких повідомлень. Зріст кількості звернень у дві тисячі дванадцятому році в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком склав чотирнадцять відсотків, у дві тисячі одинадцятому з дві тисячі десятим близько тридцяти двох відсотків. Ну і я вже повідомляв про те, що більше на дві тисячі, на двадцять один відсоток, чим в дві тисячі дванадцятому році. Вказана тенденція продовжує мати місце і в поточному році. Слід зазначити, що кількість особового складу міського відділу має тенденцію до зменшення. Так, кількість атестованого особового складу зменшилась із ста вісімдесяти двох працівників, співробітників у дві тисячі другому році до ста п'ятнадцяти у дві тисячі тринадцятому, що в свою чергу викликає значне збільшення навантаження на працівників міськвідділу. В середньому за одну добу черговою частиною міського відділу реєструється близько двадцяти двох і одної повідомлення, при тому, що за аналогічний період попереднього року такий показник складав вісімнадцять і два. В середньому за місяць реєструється шістсот сімдесят два, шістсот сімдесят два повідомлення або заяви про вчинення кримінального правопорушення та інші події. В попередньому році п'ятсот п'ятдесят чотири. Необхідно зазначити, що станом на перше нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року питома вага внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань від загальної кількості зареєстрованих повідомлень в журнал єдиної інформації складала тридцять два відсотки, тобто там, де ми вбачали дійсно кримінальне правопорушення. При цьому до вступу в дію нової редакції ка пе ка середньомісячна статистика порушень кримінальних справ була наступною. У дві тисячі десятому вісімдесят одна кримінальна справа, у дві тисячі одинадцятому вісімдесят вісім, у дві тисячі дванадцятому сімдесят одна, у дві тисячі тринадцятому сімдесят. Тобто сама кількість скоєних злочинів на території обслуговування була приблизно стабільною. І вона не зростала невпинно, як відповідна кількість зареєстрованих повідомлень, а коливалася, збільшуючись то зменшуючись на вісім-десять відсотків. Порівнюючи кількість реєстрації звернень, яка в дві тисячі тринадцятому у порівнянні з дві тисячі десятим роком зросла на вісімдесят п'ять відсотків, порівняно за три роки, на вісімдесят п'ять відсотків, Зросло кількість звернень. З умовно стабільною кількістю скоюваних на території обслуговування злочинів, що щорічно зростала кіль... слід дійти висновку, що щорічно зростала кількість нескоєних злочинів, а лише повідомлень про події некримінального характеру та таких, що не містили ознак злочину. Загальної кількості заяв та повідомлень минулого року до єдиного реєстру досудового розслідування внесено дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять фактів. Розглянуто в порядку Закону України про звернення громадян п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять звернень. За три місяці поточного року до Є Р Д Р внесено чотириста сорок п'ять кримінальних правопорушень, інформації про кримінальне правопорушення, списано до справи, тобто розглянуто до порядку Закону України про звернення громадян тисяча двісті тридцять звернень. Загальної кількості зареєстрованих до єдиного реєстру досудових розслідувань, по яких факт скоєння правопорушення підтверджено вісімсот тридцять три, направлено до суду з обвинувальним висновком триста двадцять чотири кримінальних провадження. дві тисячі двадцять кримінальних проваджень, в тому числі з минулорічними, закрито в порядку статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України, тобто в даних діяннях відсутні ознаки злочину. Навантаження на одного слідчого, наголошую, на одного слідчого міського відділу за рік склало двісті тридцять кримінальних проваджень. Так, по триста п'ятдесят плюс двісті тридцять сім кримінальним правопорушенням минулому року особам повідомлено про підозру. Питома вага від загальної кількості складає сорок два відсотки. Порівняння світловодських показників з такими містами, як Олександрія, Знам'янка та Кіровоград, свідчить про більш-менш позитивні показники. В Світловодську сорок два відсотки, в Олександрії сорок відсотків, в Знам'янці це повідомлення про підозру те саме, що розкриття цього злочину. Тобто, коли ми повідомляємо підозру, ми направляємо це кримінальне провадження до суду. Знам'янка тридцять шість відсотків, місто Кіровоград тридцять один відсоток. У дві тисячі тринадцятому році зареєстровано двісті двадцять два тяжких та особливо тяжких злочини, з яких дев'яносто два направлено до суду. По вісімдесяти кримінальним правопорушенням особам повідомлено про підозру, питома вага складає тридцять п'ять відсотків. Значить, в минулому році я хочу сказати про те, що були такі справи, які викликали значний резонанс в місті. Так, це справа е, Нечая, серійного вбивці, якого затримали і довели причетність його разом з прокуратурою до вчинення шести вбивств на протязі трьох-чотирьох останніх років на території міста Світловодська. Зараз вона розслідується, розслідувалася обласними фахівцями в слідчому управлінні і розглядається в нашому суді. Крім цього, в дві тисячі тринадцятому році викрито приватного підприємця Ющенка, який під виглядом встановлення металопластикових вікон та дверей заволодівав коштами довірливих громадян. Всього задокументовано шістдесят вісім фактів злочинної діяльності цього псевдопідприємця.
Викрито наркоділка, який заробляв на торгівлі особливо небезпечним наркотичним засобом опієм. Задокументовано в його діяльності сімнадцять фактів. Крім того, накладено арешт на його двокімнатну квартиру. І зараз ця справа знаходиться в суді на, суді на розгляду. Я думаю, що його майно буде підлягати конфіскації. Зважаючи на статистичні дані, розслідування переважної кількості кримінальних проваджень здійснювалося за кримінальними правопорушеннями, вчиненими проти власності, крадіжки, шахрайства, грабежі, розбої. Складає дев'яносто п'ять відсотків всіх злочинів. Причиною росту кількості таких є скрутне матеріальне становище мешканців території обслуговування, яке є наслідком, частково наслідком безробіття. В минулому році до Є Р Д Р внесено сімсот дев'яносто чотири інформації про кримінальні правопорушення, кваліфіковані як крадіжка. Але дана кількість складається також із фактів втрати речей з вини самих власників, спрацювання сигналізації в банківських та фінансових установах, які зареєстровані в Є Р Д Р, що в сумі і складає таку масу кримінальних правопорушень, кваліфікованих як крадіжка. Загальна кількість крадіжок закрито в порядку статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка триста вісімдесят сім, що свідчить про відсутність діяння складу або події будь-якого кримінального правопорушення. По ста тридцяти п'яти кримінальним правопорушенням особам, що їх, що їх вчинили, повідомлено про підозру, що складає тридцять відсотків. Протягом дві тисячі тринадцятого року скоєно двадцять п'ять пограбувань, десять кримінальних проваджень було направлено до суду, особам повідомлено про підозру. Вже в поточному році зареєстровано шість пограбувань. Три пограбування ми направили до суду, три залишаються поки що не розкритими, відсоток розкриття п'ятдесят. В минулому році зареєстровано шість розбійних нападів, чотири кримінальних провадження за цими фактами направлено до суду. Ситуація з шахрайством знахо-, знаходиться в такому ж самому рівні, як і крадіжки. В минулому році було зареєстровано шістдесят два кримінальних правопорушення з подібною кваліфікацією. По двадцяти дев'яти кримінальним правопорушенням особам повідомлено про підозру та направлено до суду. Про стан кримінальної обстановки, криміногенної обстановки на території обслуговування можна зробити висновок по наступним цифрам. Кожної доби скоюється в середньому близько двох з половиною злочинів, два і три. Кожні півтори доби скоюється тяжкий або особливо тяжкий злочин. Кожні дві доби скоюється майже три крадіжки майна. Частіше, ніж щотижня скоюється шахрайство. Двічі на місяць злочин в громадських місцях, двічі на місяць пограбування. Більше ніж раз на квартал скоюється умисне вбивство або тяжкі тілесні ушкодження. Слід зазначити, що в дві тисячі тринадцятому році було скоєно одне вбивство та три тяжких тілесних ушкодження, в тому числі одне зі смертю. Всі вони розкриті і направлені до суду. В поточному році вже скоєно одне вбивство в селі Подорожньому.
Е, розкрито та направлено до суду. Також скоєно одне тяжке тілесне ушкодження, яке розкрито, справу направлено в минулому місяці до суду. Безпосередньо працівниками служби ДІМ розкрито сто дев'ять злочинів, працівниками карного розшуку сто двадцять вісім злочинів. Стан боротьби з наркозлочинністю. За дванадцять місяців минулого року нами зареєстровано сімдесят три кримінальних правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. З них по шістдесяти восьми фактам особам повідомлено про підозру дев'яносто три відсотки. До суду направлено шістдесят п'ять злочинів. В порівнянні з такими містами, як Олександрія, в них зареєстровано шістдесят один, оголошено сорок п'ять про підозру. Знам'янка зареєстровано лише двадцять три, оголошено дев'ятнадцять. Кіровоград двісті шістдесят вісім, оголошено двісті двадцять шість. В дві тисячі тринадцятому році оголошено про підозру у дев'яти кримінальних провадженнях за ознаками статті триста сім Кримінального кодексу, це збут наркотичних засобів. В поточному році вже направлено до суду двадцять, оголошено про підозру по двадцяти семи кримінальних провадженнях разом з минулорічними, двадцять три провадження направлено до суду. Цього року збутів зареєстровано тринадцять, кримінальні провадження направлені до суду, і навіть звертався до нас депутат Кас, Кас про, про наркоторгівлю на вулиці Гастелло. Цю особу затримано, в цьому місяці ми направляємо її до суду. Арештовано за погодженням з прокуратурою. Робота патрульної служби. Взвод патрульної служби – це основний підрозділ Світловодського міського відділу, який безпосередньо охороняє громадський порядок на вулицях в нічний час доби. Так, в середньому за добу на охорону громадського порядку заступає, звертаю увагу, п'ять працівників патрульної, патрульної служби в складі одного пішого та одного автопатрульного наряду, які перекривають два маршрути патрулювання в період з сімнадцятої до першої години. Згідно плану комплексного використання сил та засобів Світловодського міськвідділу в охороні громадського порядку, для патрульної служби розроблено тридцять шість маршрутів патрулювання. В середньому за зміну піший наряд патрульної служби долає відстань п'ятнадцять-двадцять кілометрів, автопатруль до ста кілометрів. Протягом дві тисячі тринадцятого року працівниками патрульної служби безпосередньо розкрито одинадцять злочинів, взято участь в розкритті ста вісімдесяти, протягом дві тисячі чотирнадцятого розкрито два, взято участь в розкритті вісімдесяти п'яти злочинів. З метою профілактики злочинності профілакт-, працівниками патрульної служби протягом дві тисячі тринадцятого року виявлено та притягнуто до адмінвідповідальності сто сімдесят сім порушників громадського порядку, протягом дві тисячі чотирнадцятого року вже сімдесят сім. Проблемні питання. При штатній чисельності вісімнадцять працівників неукомплектованими залишається сім посад. За нормами належності в підрозділі патрульної служби має бути чотири патрульних автомобіля. В наявності лише один.
Адмінпрактика. У дві тисячі тринадцятому році складено тисячу двісті двадцять чотири адміністративних протоколи. Це працівникам Світловодського міськвідділу. Дільничними інспекторами міліції дев'ятсот, дозвільною системою сімдесят один, кримінальною міліцією у справах дітей п'ятдесят п'ять, іншими службами сто двадцять п'ять. Найбільшу кількість протоколів складено за появу в п'яному вигляді в громадських місцях триста сорок три, насильство в сім'ї двісті п'ятдесят три, порушення правил адміннагляду сто п'ятдесят вісім. Крім цього, за звітний період складено чотирнадцять протоколів за зберігання наркотичних засобів в невеликих розмірах, п'ять за дрібні крадіжки, два за незаконні операції з металобрухтом. В поточному році вже складено триста дев'яносто шість адміністративних протоколів, з яких сто тридцять сім за появу в п'яному стані, вісімдесят два за фактами сімейного насильства. Також складено протоколи двадцять шість за придбання самогону, дев'ять за виготовлення та зберігання самогону, чотири за порушення правил торгівлі на ринках, два за порушення правил торгівлі пивом, алкогольними і тютюновими виробами. Це в поточному році. Особливу увагу міськвідділу звернуто на запобігання стихійній торгівлі та торгівлі біля ринку світанок по вулиці Леніна сто вісімдесят шість. В результаті захід, заходів, направлених на припинення стихійної торгівлі, складено тридцять дев'ять адміністративних протоколів за статтею сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення торгівля з рук в невстановлених місцях та двадцять дев'ять протоколів за статтею сто п'ятдесят дев'ять порушення правил торгівлі на ринках. Робота з громадськими формуваннями. На території міста Світловодськ та Світловодського району діють п'ять громадських формувань. Територією міста існує одне формування «Українське козацтво», кількість осіб якого складає тридцять чотири. На території Світловодського району існує чотири громадських формування, загальна кількість осіб складає шістдесят один. У дві тисячі чотирнадцятому році члени громадських формувань приймали участь у проведенні дванадцяти рейдів та інших заходах з відпрацювання міста району. За їх участю розкрито чотири злочини та затримано вісім осіб за вчинення адмінправопорушень. Хотілося відмітити активну участь громадського формування «Українське козацтво». Такі, так, представники українського козацтва майже щодня заступають на патрулювання міста у вечірній та нічний час разом з патрульною службою. У дві тисячі тринадцятому році члени громадських формувань приймали участь у проведенні сорока одного рейду та інших заходів з відпрацювання міста та району. За їх участю розкрито одинадцять злочинів та затримано тридцять сім осіб. Також в охороні громадського порядку міста Світловодськ та Світловодського району приймають участь активісти міста та району, які виявили ініціативу у створенні громадського формування згідно законодавства. На даний час це громадяни міста Світловодськ з ініціативою створення формування під назвою «Світловодська самооборона». Я хочу подякувати особовому складу Світловодського міськвідділу за те, що в нелегкий для нього час, у дві тисячі тринадцятому році це події почалося з Миколаєва, Врадіївка, Майдан, поточний рік, що вони все-таки працювали, залишаються на роботі і за результатами першого кварталу цього року роботу Світловодського міськвідділу на колегії М В С, яка відбулася сімнадцятого квітня, визнано кращою в області і підрозділ, підрозділ зайняв перше місце. По показникам, основним показникам оперативно-службової діяльності колективу оголошено подяку.
Питання, які розглядались на комісії і на які зверталась увага е, представника міського відділу. Ну, перше питання – відеокамери. Те, що наболіло. Хотілося б, щоб в місті у нас е, були облаштовані місця, основні місця, де масове скупчення людей, масове перебування громадян, автомагіс-, на автошляхах, для того, щоб ми змогли все-таки відслідковувати ту ситуацію або вже після скоєння, знову ж таки, ці відеокамери будуть давати змогу профілактувати злочинність саме в цих громадських місцях. І потім, після того, вже як відбудеться кримінальне правопорушення, ми б мали змогу відповідним чином кваліфікувати дії тих чи інших осіб. У дві тисячі тринадцятому році до міської ради ми направляли листа про, ми направляли програму профілактики злочинності і правопорушень на дві тисячі тринадцятий рік, однак отримали відмову в зв'язку з відсутністю фінансування. Хочу наголосити на тому, що майже аналогічна Олександрійська міська рада у минулому році профінансувала діяльність Олександрійського міськвідділу на суму сто двадцять дві тисячі гривень, сто двадцять дві. І вже в цьому році вони, в них заплановано сто п'ятдесят тисяч гривень. Це туди включили і придбання автотранспорту. В минулому році Олександрійський міськвідділ отримав додатковий міської, від міської ради автомобіль і облаштування відеокамерами. По наркозлочинності я вже доповідав. Я вважаю, що це явище існує в місті Світловодське, однак в службі БНОН у нас лише один працівник, взагалі лише один працівник на місто і район, тому інші служби, служба карного розшуку та дільничні інспектори міліції, служба кримінальної міліції справ дітей активно допомагають цій особі і взагалі підрозділу і місту у виявленні фактів незаконного обігу наркотиків. Ті результати, які ми маємо, вважаю недостатніми по боротьбі з наркозлочинністю. Однак є налагоджений механізм співпраці із прокуратурою, із міським судом, саме з виявленням документування наркозбувальників, а не лише простих споживачів наркотиків. Дякую всім за увагу.